О, добре, вловили яблучко. О, п'ятдесят вісім відсотків. Це чудово.
Цей тренажер допомагає пацієнтам швидше відновитися. Задіюється головний мозок, включається моторика рук. Це ефективна реабілітація після мінно-вибухових травм та інсультів.
На розум, на думки, рухи вправо вліво.
Різноманітні тренажери, балансири, апарати для підвісної системи. У цьому відділенні є чимало для реабілітації після інсультів, травм хребта, рук і ніг, а також після протезування суглобів. Пані Олена відновлюється після операції.
Дуже тяжко було вдома розробляти. Сюди направили, і тут ось хожу, займаюся, то непогано. Результат є. Не знаю, мені подобається. Коліно легше і ну, вдома так не розробиш, це точно.
Це реабілітаційне відділення на тридцять ліжок працює майже рік. Оснащувати допомагала вся країна, а результат надихає допомагати ще більше. Тому подалися на конкурс «ГромадаНаВсі100». Проєкт «Нескорені».
У нас є спеціалісти, які працювали б на ударно-хвильовій терапії, також на апаратах безперервного руху ліктьових суглобів та кульшових суглобів. Ми беремо участь у проєкті «Громади на всі сто» для того, щоб наш персонал мав можливість більше розвиватися, більше мати спектр послуг і для того, щоб ми мали можливість проліковувати як можна більше своїх пацієнтів.
Ми плануємо в подальшому зробити другу ланку реабілітації.
Тут відновлюватимуться пацієнти після реабілітаційного відділення. Приміщення відремонтували, залишилось докупити тренажери. Планують відкрити й залу важкої атлетики.
Залишилось лише саме мінімум – підлога та спортивний інвентар. На сьогоднішній день дуже велика кількість людей потребує відновлення як і психічного, так і фізичного.
Охтирка – прифронтове місто-герой, жителі якого об'єднались і вистояли у березні двадцять другого. Тут добре знають, наскільки актуальна реабілітація. До того ж, їхня лікарня кластерна і має стати найкращою, переконує міський голова.
Люди, навіть проживаючи при фронтовій зоні, повинні відчувати, що всі послуги, які б їм не надавались, вони будуть нічим не гірше, ніж навіть в самому Києві. Я сам лікар, тому я, життя і здоров'я людей для мене – це першочергова задача.
А це гірське закарпатське селище Ясіня. Місцеві комунальники вручну сортують сміття.
Бутилки віддільно, ЖБшку віддільно, пластикові бутилки віддільно.
Картон одільно, пленку. Важко в таких умовах.
Відібрану сировину пресують і здають на переробку. Залишки везуть на полігон за сто кілометрів. Сміттєвоз орендують. Всі вантажівки на фронті. За один рейс платять чотирнадцять з половиною тисяч гривень.
Це дороговартісно, адже більше ста кілометрів нам доводиться оплачувати транспортний засіб, не маючи власного. Створити тут, на місцевості, полігон. На жаль, це неможливо, адже ми серед гір, і жодні державні будівельні чи екологічні норми нам цього не дозволять.
Ясінянська громада найвисокогірніша в Україні. У підніжжі Говерли й Петроса. У чотирьох населених пунктах двадцять тисяч жителів. Найбільша проблема – сміття. Комунальники забирають його лише у третини населення.
У нас не вистачає оцієї потужності і техніки, щоб нам е, забезпечити цей весь відсоток на себе забрати прибирання від них. Якщо ми все заберемо, ми просто тут не, не вспіємо справитися з цим мусором, ми тут завалимо, воно буде яка ще гірша ситуація.
Вихід є. Громада планує встановити автоматизовану переробну лінію. Тоді непотріб забиратимуть від усіх і ефективніше сортуватимуть. Нині вручну відбирають лише п'ятнадцять відсотків торсировини, а станція допоможе відправляти на переробку половину відходів. Тож сміття на полігоні поменшає, як і стихійних звалищ.
Якщо взяти сміттєсортувальну станцію, то норма там мінімальна – це п'ятдесят відсотків твердих побутових відходів, які будуть надходити на сміттєсортувальну станцію, будуть відсортовуватися. В даному випадку приходиться через руки брати все сміття, висипати, брати сміття. На лінії ти, можна сказати, торкаєшся, тільки забираєш сировину. Ти вже все не, не перелопачуєш руками.
У Ясінянській громаді вчать дітей і дорослих екосвідомості, не смітити і сортувати відходи. Участь у конкурсі «ГромадаНаВсі100», який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми ю ес ей «Добре», дозволить вирішити болючу проблему.
Сміттєсортувальна лінія, вона досить є дороговартісна і ми можемо не вкластися в бюджет проекту, але тут ми готові і ми беремо на себе це зобов'язання щодо співфінансування. Ми хочемо, щоб наш край був чистим, щоб турист сюди приїжджав і бачив нашу красоту, а не стикався зі сміттям на берегах нашої Тиси.
Ясінянська громада мріє не лише сортувати сміття, а й переробляти його.
З пластика на сьогодні можна виготовляти навіть бруківку, можна виготовляти різні там вазонки для квітів.
Сміттєпереробна лінія коштує чотири мільйони гривень. Станція працює цілодобово. За годину переробляє вісімсот кілограмів сміття. Комплекс не лише буде його сортувати, а й подрібнювати, мити, сушити і фасувати. Світлана Ковбиця, Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Вадим Шишканич. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.